Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці аерогриль від Tefal Dual Easy Fry and Grill. В коробці, окрім самого аерогриля, ми також бачимо м, решітки для обох відсіків, а також конвертик. В ньому є рекламка, гайд до того, як швидко почати користуватися аерогрилем, інструкція, ще чуть інструкції і гарантія. А тепер давайте подивимось на аерогриль в роботі. У нас тут є ємність побільше, ємність поменше. В ємність побільше я вже вставила решітку. Це обов'язкова умова, здається, роботи гриля. Цю решітку нам також потрібно вставити в ємність поменше. Готово. Воно прилягає. Давайте одразу закинемо туди якоїсь їжі. Сюди вліз гарнір. Сюди влізло п'ять курячих філешок. Закриваємо. Воно вже замариноване, посолене, поперчене, але без додавання масла. Вмикаємо. Запрацювало. Ми нажимаємо старт і бачимо, що можемо налаштувати кожну ємність окремо. Нажмемо на першу. Упс, ми виключили. Включили. Тут змінюємо градуси. Поставимо сто дев'яносто. Тут змінюємо час. Тут у нас курочка буде трошки менше. Далі працюємо з другою. Да, по часу нам це підходить. Навіть більше. І також збільшуємо трошки градуси. Тут ми бачимо багато режимів, але зараз ми в режимі Manual. Нажимаємо Sync для того, щоб вони завершили роботу разом. І включаємо. Пишеться Hold, тому що курочка чекає, поки наполовину приготуються овочі. Коли підходить час, який я виставила на курку, вона починає працювати. Вони починають працювати разом.
Готово. Можна перевіряти. Клас. Прилад виключився, їжа готова.